Доброго дня! Тема уроку «Як знайти Україну на карті світу». Пригадайте, у яких півкулях розташована Україна? На якому материку і у якій частині світу? Україна розташована в північній та східній півкулях на континенті Європа, західна частина материка Євразія, на південному заході Великої східноєвропейської рівнини, що займає майже увесь терен східної частини Європи. Займає частину Східних Карпат на заході та Кримські гори на крайньому півдні. Знайдіть Україну на політичній карті світу. Україна є найбільшою державою Європи. Її площа становить понад 603 квадратних тисячі кілометрів. За розмірами території вона перебільшує такі великі країни Європи, як Франція 552 тисячі квадратних кілометрів та Іспанія 504 тисячі квадратних кілометрів. Учені вирахували, що саме на території України розміщується умовний географічний центр Європи поблизу села Ділове Рахівського району Закарпатської області. Для того, щоб скласти уявлення про географічне положення будь-якої країни, потрібно дізнатися про її крайні точки. Так, крайня північна точка території України розташована в селі Грем'яч Новгород-Сіверського району Чернігівської області. Крайня південна точка – маяк на мисі Сарин у Криму. Крайня західна точка поблизу міста Чоп у Закарпатській області. А крайня східна у селі Рання Зоря Міловського району Луганської області. Таким чином, відстань по прямій лінії між крайньою північною і південною точками України становить 893 кілометри, а між західною і східною – 1316 кілометрів. Знаючи, де містяться крайні точки, можна також визначити геометричний центр України. Він розташований на околиці міста Добровеличівка в Кіровоградській області.
Карта України – це зменшена модель нашої батьківщини. Якщо ви вмієте читати на карті всі умовні знаки і знаєте, як користуватися масштабом, то перед твоєю уявою постане вся наша країна, простори її рівнин, гори, річки, озера, моря та міста. Давайте з вами пригадаємо приклади масштабу. 1 до 100. Читається 1 сота, означає, що 1 сантиметр на карті відповідає 1 метру на місцевості, бо 100 сантиметрів дорівнює 1 метру. 1 до 100 тисяч. Читається 1 стотисячна, означає, що 1 сантиметр на карті відповідає 1 кілометру на місцевості, бо 100 тисяч сантиметрів дорівнює 1000 метрів дорівнює 1 кілометр. Читається 1 30-мільйонна, означає, що в одному сантиметрі на глобусі відповідає 300 кілометрів на місцевості. Усі мають уміти читати карту своєї батьківщини та знати, як знайти на ній свій рідний край, адміністративну область. Якщо ти живеш у Київській області, то твій рідний край – Київщина. Якщо в Дніпропетровській, де адміністративний центр розташовується в місті Дніпрі, Дніпропетровщина. Запам'ятайте, що адміністративним центром Волинської області є місто Луцьк, а цей край іменують Волинь. Закарпаттям називають Закарпатську область із центром у місті Ужгород. Отже, територія України лежить у Східній Європі, на перехресті доріг між Західним і Східним світом. Протягом століть вигідне розташування не завжди було на користь українському народу. Сусіди не могли втриматися від спокуси розчленувати Україну, загарбати її повністю або частково. Їх приваблювали родючі українські землі і її природні багатства. Але українці впродовж усієї своєї історії мужньо виборювали свободу і незалежність своєї батьківщини, відстоювали її територіальну цілісність.